Добрий вечір, шановне панство. Зараз хочу на, гра... на графіку, точніше на комп'ютері показати вам і відслідкувати, будемо разом відслідковувати, як в мене набирають вагу нутринята. Дивитися на то, як, маючи хороших тварин і добре годуючи, як можна досягти великих приростів. І почнемо з того, дивіться, тридцятого нуль восьмого в мене самочка е, вагою, е, я її зважував, не знаю, в якому, на якому місяці вагітності вона була. Ну, напевно, як я відсаджував молодняк, напевно, вона десь біля місяця була вагітна. Ну, в принципі, будемо так казати, молодняк посав її, і я її забрав, і вона, і вона ще, ну, будемо, як вам сказати, ну, ще ті зародки великі не були, і то вага самки була дев'ять кілограмів триста грам. Самця десь я недавно зважував, з яким вона сидить в вольєрі, мав вагу тринадцять з половиною кілограмів. От. І от від тих двох тварин я отримав одинадцять нутринят тридцятого серпня. І через два місяці нутринята, з тих нутринят було чотири самця і сім самочок. Сім самочок окремо посадив, не зважував, а самці мені були цікаві. І я ними займаюся, просто роблю різні корма з різних інгредієнтів і випробовую. Мені то цікаво. Ще хочу, як самочки, в мене зараз є дев'ять самочок, як вони народять, потім я ще хочу випробувати, якщо, не якщо я мушу закінчити вже ту велику клітку, та, той шет кліток, щоб я їх туди відсадив, і я ще хочу відібрати від якоїсь самки нутринят, які будуть двохмісячні, і попробувати одну клітку посадити на корм з преміксом і подивитися, як, як вони ще нутринята ростуть, коли в раціоні в них буде премікс. Наскільки, чи збільшиться їхня вага, чи, чи буде так, ну як буде. Бо, в принципі, я стараюся е, давати, щоб в раціоні було біля вісімнадцяти, сімнадцяти-вісімнадцяти процентів сирого протеїну.
От, е, комбікорм свій я аналіз, на аналіз не, не здаю. Е, все то, що книжка пише, я беру дані з книжки, підставляю. А в книжці, наприклад, пшениця, е, то я по пам'яті буду говорити, має шістнадцять відсотків сирого протеїну, а по факту він може бути сирий протеїн. І якщо здати на аналіз, то де деякі роки він може бути і чотирнадцять відсотків, і більше, і менше. Ну, суть не в тому, як би там не було, які корма я маю, а маю, чим я в основному годую. Е, пшениця, кукурудза, ячмінь і макухи. Соєву використовую і соняшникову макуху. Це ось, ось такі складові, які в мене в кормі. Також даю, виходить десь біля двадцяти до двадцяти відсотків висівок. Стараюся корм робити максимально корисним для нутрій і максимально дешевий для мене, щоб собівартість м'яса була достойною. Ну, щоб мати вигоду, щоб був той прибуток. Ну і саме основне, щоб росли добрі нутрії. Так, тепер ми маємо чотири самця. Зараз я помаленьку тут ще. І дивіться, два місяці. Один чорний самець важив два місяці один кілограм чотириста вісімдесят грам, срібний кілограм сімсот, другий чорний кілограм п'ятдесят п'ять і стандартний кілограм сорок, сорок п'ять. Якщо взяти ото жовта лінійка, то є вага всіх нутрій, от двохмісячні нутрії, чотири самця важили шість кілограмів і сто вісімдесят грам. І середня синя, середня вага, то є на два місяці кілограм сорок п'ять грам. Е, на два місяці середня вага кілограм п'ятсот грам, це є досить низька вага, тому що я вважаю, якщо в мене самочки мають таку вагу мати, а то самці мають один кілограм, півтора кілограма мають ваги. Але зважаючи на те, що у коті було аж одинадцять нутринят, і вони всі вижили, то само собою вже тих, тої ваги, яку я хочу, до якої я тягнуся, не було.
Потім я відсадив тих то, і наступне зважування, наступне зважування було в чотири місяці. І ось маєте вже е, вагу, бачите, як, якими темпами вже ростуть. І наступне, ага, вже маємо е, на четвертому місяці чотири самця важать тринадцять кілограмів шістсот грам, і середня вага три кілограми чотириста грам. І наступна стовпчик Д, то приріст за два місяці. За два місяці е, нутринята набрали, найменше набрало кілограм п'ятсот вісімдесят грам, а найбільше чорне набрало два кілограма сорок грам за два місяці. От. Тенденція е, ну, приблизно трошки менше, десь кілограм дев'яносто, напевно, середня вага набирання. Тепер в чотири з половиною місяці був наступний, наступне зважування. І ось один чорний найменший важив три кілограма шістсот шістдесят грам, срібло три кілограма триста сімдесят грам, то найважчий. Тепер на чотири з половиною місяці загальна вага чотирьох нутрій вже самців шістнадцять кілограмів, і середня вага виходить три кілограми дев'ятсот дев'яносто грам, тобто майже чотири кілограми середня вага. І що мене вражає за тих, ну, ті два зважування, які я проводив. В чотири місяці і в чотири з половиною. Дивіться, один чорний набрав шістсот грам, далі срібло в місяць набрало до своєї ваги шістсот дев'яносто грам. Ну і, в принципі, саме менше набрав стандарт п'ятдесят, п'ятсот десять грам. Так що маємо хороше того набирання ваги. Наступне зважування буде в п'ять місяців. І в п'ять місяців я їх возьму і розділю, щоб вони росли не четверо в клітці, як зараз, а вони будуть рости вдвоє, подвоє. І чому? <clears throat> Чим менше е, в клітці є нутрій, тим краще вони будуть рости, менша конкуренція за корм і менше будуть битися. Бо вже більшими вони вже будуть одне друге відкусувати, а місця мало, до корму будуть лізти. А чим більше вони в клітці рухаються, тим слабше вони набирають вагу. У мене колись колись була ідея, що кожна тварина має сидіти в окремій малесенькій кліточці, там їсти, їсти, пити, какати і спати. Сама тварина буде в клітці, вона буде максимально, е, максимально буде е, їсти то, що ми даємо, то вона буде з'їдати, трошки буде розкидати, бо такі нутрії трошки якийсь процент корму все рівно розкидається. І дуже-дуже зле, так як я раз дав нутріям е, гранулу кинув, і зразу е, після гранули я завжди давав соковитий корм. А я гранулу розкинув і забувся про тих нутрій. Приходжу, вони всю гранулу по того повикидали май. Ну, не всю, але великий процент гранули вони роздерли, повикидали з годівниці, шукаючи соковиті корми. Та як зараз зима, і в поїлках тоді приморозок був, поїлка вже була замерзта, а нутрія хоче пити. І вони так ось протестували проти того, що нема пити, вони викидали ту гранулу, шукали соковитий корм. Так що хто в вольєрах тримає і годує гранулою, то і немає соковитих кормів, то можна кидати і сніг, і лід, і вони тим самим будуть задовольняти себе водою. Бо без достатньої кількості води, е, вільного доступу до неї, нутрія вагу набирати не буде. Точніше буде, але дуже тупо. Так що до побачення. Через два тижні знову буде огляд і подивимося. Ну, мене дуже-дуже цікаво, як ті мої нутрії далі будуть набирати вагу. Ну, ще я трошки не пошкодував, і я їм тому, е, як робив гранулу, то додав ще один процент м'ясокісної муки.
Подивимося, що вона змінить, чи буде якась реакція. Чи той один процент він щось дасть. А що ще? Ось тих два тижні, то один тиждень, як, як я від чотирьох до чотирьох з половиною місяців, були морози ще мінус п'ятнадцять градусів, щось три дня в нас трималося, ну, трошки більше, трошки менше. І високі морози, вони теж негативно е, впливають на прирости молодняка. До п'яти місяців вже, по крайній мірі, не прогнозуються ті морози, і будемо чекати результату. Все, дякую за увагу, до побачення.